Я завжди поважав і з якимось таким особливим пієтетом ставився до вузькоспеціалізованих нішевих продуктів. От де, здавалось би, інженерна думка досягає свого апогею. Отак чітко і максимально влучно потрапляючи в саме яблучко. Ой. Нормально працюємо? Сань, <laughs> вибач ще раз. Так от, такі гаджети мають сто відсотків відповідати конкретним потребам конкретного споживача. Адже для цього вони, власне кажучи, і видумувались, і випускаються. Та не бійся ти. І от нарешті нам на тест потрапив такий гаджет, та ще й в добре знайомому мені особисто сегменті. Poker Controller, який допомагає за задумом його виробника грати в онлайн-покер. Усі, хто серйозно грає в цю спортивну гру, в яких би то не було покерних румах, напевне, одразу відчувають певну незручність. Це якщо ви користуєтесь однією лише мишкою та клавіатурою, не говорячи про максимально непристосований до цього тачпад ноутбука. Відкриваючи одночасно кілька столів та ще й у різних за своїм інтерфейсом програмах, ти помічаєш, що основну увагу часом доводиться приділяти не самій грі, а переключенню між цими столами та вибираючи правильну кнопку, чи совуючи якісь неслухняні повзунки. Час твоєї ставки в інтернеті, на відміну від живої гри, досить обмежений, тож іноді доводиться панічно влітати за активний ігровий стіл, миттєво оцінювати ситуацію і ошаліло натискати не ту кнопку. Звичайно, з досвідом таких ситуацій менше є, але однак увесь бардак, викликаний обмеженим екраном та скудними можливостями керування, нікуди не дівається. І отут я повинен зробити невеличкий такий відступ, щоб ні в кого ніяких неправильних думок не виникало. Справді, гральний бізнес, казино як такі в Україні законодавчо заборонений. А от покерних клубів, якщо вони там потайки нічого не чудять, ця заборона не стосується. Більше того, спортивний покер довгий час був офіційним видом спорту, а в Києві регулярно і абсолютно законно проводяться престижні міжнародні турніри. Але як би там не було, ми будемо грати виключно за віртуальні фішки, ніяких грошей. Для фанатів цієї гри одна британська компанія кілька років тому випустила нішевий гаджет – комп'ютерний контролер, на який вивели тільки потрібні гравцю операції. Додали навіть трішки зайвого-незайвого, вмонтувавши сюди повноцінний тачпад, повний аналог ноутбуковому. Зветься штука Poker Controller, і до її розкрутки залучили купу всіляких продвинутих гравців. Було, зізнатись, шумно. Навіть незважаючи на велике розмаїття покерних румів з їх достатньо барвистими інтерфейсами, основні команди для гри все одно стандартні. Найголовніші винесені під праву руку і максимально збільшені. Стандартна ставка bet, підтвердження чиєїсь ставки або просто чек, check-call. Ну і основна, найприбутковіша в покері кнопка Fold – упасти.
Зліва набір засобів, як то кажуть, для нападу. Тонко підвищувати ставку можна отаким зручним коліщатком або скористатись сталим числом рейзу, підвищити вдвічі, втричі, у п'ять разів на увесь розмір ставки чи піти в all-in, іншими словами, ва-банк. Менш популярні, але корисні команди винесені вгору. Ними можна викликати основне меню – лоббі, відрегулювати час вступу у гру або навпаки ненадовго її припинити. Особливо цінні клавіші оці два шифти, переключення між відкритими столами. Рухатись можна як в один бік, переглядаючи, що там на тих столах твориться, так і в інший. Є ще така цікава кнопочка Tilt. Її недаремно розмалювали у червоне. Це S O S, alarm, Achtung, рятуйте, помогите. Якщо гравець бачить, що у нього щось там не клеїться, а покинути гру сил немає, кнопкою Tilt можна обмежити свою ігроманію. Головне, аби знайшлися сили на неї натиснути. Для роботи контролера його, звичайно ж, треба підключити до комп'ютера. І отут є варіанти. Що найперше, древнім дротовим чином. Дріт тут, до речі, досить довгий, тому обмеженим у своїх діях користувач не почуватиметься. Можна і без дротів. У комплект входить U S B-ресівер, який створить Wi-Fi мережу для підключення девайсу. І тоді контролер стає взагалі автономним. І з ним можна бігати усією квартирою, не випадаючи при цьому з гри. А що іще, з вашої точки зору, повинно йти у комплекті? Правильно, диск із програмним забезпеченням. Ліземо в коробку. Точно, є. Тільки це, пацани, не диск. Я ще такого не бачив. Тупо папірець з адресою сайту. Воно то прикольно, але якась потайна логіка у цьому є. Раз ти граєш в інтернеті, то інтернет у тебе є, і софт ти звідти спроможний завантажити. Тут не все так просто, треба реєструватися на сайті, вводити унікальний код активації, але зрештою у нас усе вийшло. Поїхали грати. І отут перша засада. Тупеньке і пристаркувате програмне забезпечення перекинуло наш сьомий Windows у спрощений стиль. Зв'язок з пристроєм встановився, можна навіть зі спеціального меню запускати ігрові руми. А от далі, де воно само пише, що програма вилітає, де мовчки не працює. Працює тільки тачпад, можна пойорзати курсором і отаким ось чином позапускати щось там. А усі правильні кнопки, заради яких контролер власне і створювався, бездіяльні. Причому в усіх спробуваних нами програмах, які, вірячи офіційному сайту виробника, підтримують роботу цього девайсу. А після того, як ну ніяк, ми вирішили, що ми все-таки люди грамотні, і вирішили взяти інший комп'ютер. Уже не з сьомою віндою, а з експішкою. І подивитись, чи запрацює ця штука тут. Підключили, полізли звичним шляхом в інтернет за софтом, аж ні.
Код активації ми вже вводили на іншому комп'ютері і вже його по суті стратили. А це значить, що вдруге до потрібного софту нас система не допустить. Ми то потім якимись правдами і неправдами, швидше неправдами, поставили софт і на другий комп'ютер, і на третій, і воно там так само не запрацювало. А от що робити простому юзеру? Як можна випустити девайс вартістю у сто баксів і до кінця не продумати його працеспроможність на різних компах? Ну, зараз він уже не сто, а відчутно менше, що, однак, не сильно втішає. В чому ж біда? Controller випустив сторонній розробник, який прямого відношення до жодного ігрового руму не має. А ті вносять зміни у своє програмне забезпечення більш ніж регулярно. Якийсь час британський виробник щось там апгрейдив і доповнював, але десь рівно рік тому усе заглохло. А для того, аби controller працював з новим софтом, його треба апгрейдити постійно. А цього якраз і не відбувається. Більше того, сам виробник навіть перестав його продавати. А що робити тим, у кого це чудо техніки вже не перший рік пилиться на складах? А звідси висновок. Отак і довіряй цим стороннім розробникам, які випускають якісь унікальні нішеві девайси. Принаймні перед купівлею спробуйте поцікавитись. Чи тримає цей виробник носа за вітром і чи вносить він зміни у своє програмне забезпечення? Інакше кількість хламу у вашій квартирі збільшиться іще на одну повноцінну одиницю. О.